Вітаю вас! І сьогодні продовження теми про момент, про усвідомленість. І вона звучить так: як створити свою реальність, усвідомленість, відповідальність і практика буде сьогодні перебування в моменті. А також буде афірмація, думка, яку варто, над якою варто роздумувати протягом тижня і, можливо, записувати собі. І ми продовжуємо. Кожен з нас хоча б раз у житті задумався, чому одні люди живуть у гармонії, притягують до себе позитивні події, а інші постійно стикаються з труднощами. Відповідь проста – все залежить від рівня усвідомленості. Уявіть, що ваше життя – це сад. Якщо ви не доглядаєте за ним, то там з'являються бур'яни, негативні думки, страхи, сумніви. Власне, це і є бур'яни. Але якщо ви починаєте свідомо культивувати у своєму розумі радість, вдячність і спокій, ваш сад розцвітає. Наша увага формує нашу реальність. Те, на чому ми фокусуємося щодня, з часом стає частиною нашого, частиною нашого життя. Тому так важливо навчитися контролювати свою увагу та перебувати в моменті. Створення власного світу через усвідомленість. Ми здатні створювати світ, у якому живемо. Але це можливо лише за умови глибокої роботи над власною усвідомленістю та концентрацією на теперішньому моменті. Коли ми маємо відповідні інструменти, розуміння процесів, що відбуваються в нас і навколо нас, ми здатні змінювати своє життя на краще. У такому стані ми відкриваємо доступ до своєї енергії, до божественної присутності та до справжнього себе як свідомості. Усвідомлення своєї сутності. Коли ми розуміємо, хто ми є насправді, наші вчинки набувають іншої природи. Ми перестаємо маніпулювати іншими заради власної вигоди, обманювати, бо розуміємо, що в будь-якому випадку обманюємо лише себе, захоплювати чуже, бо усвідомлюємо, що фізичний світ лише тимчасова мандрівка, зациклюватися на минулому, бо все минає і важливий лише поточний момент, переживати за думку інших, бо, бо зовнішнє схвалення не визначає нашу цінність. Що б хто про нас не говорив, але ми цінуємо себе.
Життя без масок. Дуже часто люди намагаються догодити іншим, прагнучи схвалення, і через це сміються, коли їм не смішно, погоджуються, навіть якщо не згідні, не згодні, змінюють свою поведінку або, спо, е, або, аби сподобатися. Але справжня цінність – бути собою. Ми шукаємо людей, поруч з якими можемо залишатися автентичними, без масок, такими, якими ми є. Але знову ж таки, усвідомленість веде нас до істини. Це не просто риси характеру і сприймайте мене таким, яким я є. Так? Це в, це в якомусь іншому випадку, але все ж таки глибина розуміння себе, свого місця у всесвіті та стану любові. Це можна сказати, що е, власне істинні ми є тоді, коли ми усвідомлюємо, хто ми є. І відповідальність за, за свій світ. Існує величезна різниця між реальністю та нашим особистим сприйняттям світу. Кожна людина живе у власній реальності, у власній картині світу. Вона притягує певні ситуації та людей залежно від рівня своєї усвідомленості та емоційних вібрацій. Негативні прояви, такі як хвороби, проблеми у стосунках, фінансові труднощі, з'являються автоматично, бо працюють певні програми. Однак ми можемо змінити своє життя, якщо почнемо змінювати себе. Навчання творити свою реальність. Зміни – це процес навчання, що відбувається крок за кроком. Якщо ми самі навчимося усвідомлено творити свою реальність, то зможемо змінювати її на краще. Іншими словами, якщо нас щось не влаштовує у житті, ми здатні знайти та усунути причини проблем, створити нову гармонійну реальність, жити більш повноцінно та радісно. Ключ до всього – усвідомленість, відповідальність за свій стан та щоденна практика роботи над собою. І зараз я хочу вам а, запропонувати практику «Я тут і зараз».
І ви можете зупинитися на мить, знайти зручне місце, де вас ніхто не турбуватиме, закрити очі та зробити кілька глибоких вдихів і видихів. Ви можете просканувати своє тіло своєю увагою і перейти на своє тіло, відчути, як ваші ноги торкаються підлоги, як дихає, як працюють ваші м'язи, дихає тіло. Слухайте звуки навколо, не аналізуйте, просто слухайте звук вітру, птахів, дихання, далекі голоси. Сконцентруйтеся над відчуттях. Відчуйте тепло або, або прохолоду на шкірі, запахи навколо, текстуру одягу, фокус на диханні. Адже ми ніколи не зупиняємося практично над такими простими речами. Слідкуйте за вдихом і видихом. Коли думки починають блукати, м'яко повертайте увагу до дихання. Вдячність за момент. Подумайте про щось просте, за що ви вдячні прямо зараз. Життя, повітря, здоров'я, можливість відчувати. І, власне, відчуття всього, що діється навколо, відчу... направлення своєї уваги, де ви дійсно бачите це, ви свідомо направляєте її. І також ви свідомо в моменті можете вибрати, про що вам думати, як налаштувати свій стан. І ця практика, проста практика, вона допоможе вам зменшити рівень стресу, зосередитися на моменті та покращити усвідомленість у повсякденному житті. І я хочу вам ще, крім практики, дати таку думку на тиждень для роздумів. Моя реальність – це відображення моєї уваги. На що я фокусуюся сьогодні? На що я фокусуюся, тим я стану завтра.
Протягом тижня спостерігайте, на, на що ви звертаєте свою увагу найчастіше, чи це страхи та сумніви, чи вдячність за можливості. Як змінюється ваше самопочуття, коли ви свідомо перемикаєте фокус уваги на позитив? Або як ви відчуваєте себе, коли ви, звернувши увагу, помітили, зауважили, що ви боїтеся, що вас щось дратує, що, можливо, ви незадоволені і, відчу-, можливо, ви перебуваєте в стресі. І цінність є в тому, що ви це побачили, що ви наблюдаєте це, і ви можете сказати: я зараз відчуваю образу, і ви можете сказати, якщо у вас, наприклад, є, як ви в стресі перебуваєте, так, я зараз стресую, або інший стан. І протягом тижня просто дуже уважно спробуйте побачити, що з вами відбувається. Спостерігайте, звертайте увагу на в-, на все, що з вами відбувається, відбувається, і інспектуйте це. Якщо цей матеріал був для вас корисним і надихнув вас замислитися над собою, над своєю реальністю, запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Там ми глибше досліджуємо теми усвідомленості, внутрішньої трансформації та практики для покращення життя. Ваш лайк і коментар допоможуть поширити це відео та донести важливі ідеї до більшості, більшої кількості людей. Разом ми можемо створити простір для розвитку та гармонії. Натискайте підписатися і ставте, і станьте частиною нашої спільноти. З вами була Анісія. До зустрічі!